І ми нагадуємо, що сьогодні Верховна Рада України збирається на засідання. Наші журналісти продовжують слідкувати за тим, що відбувається в українському парламенті. Просто зараз з нами на зв'язку журналіст Ліза Щегель. Вона розкаже нам, розкаже нам так само і про, власне, про порядок денний. Ліза, прошу, тобі слово.
Цієї п'ятниці народні депутати протягом години традиційно зададуть запитання представникам уряду. Стосуватиметься це стосуватиметься запитання соціально-економічної ситуації в Україні та заслухають доповідь Національного банку України. Після чого перейдуть до розгляду законопроєктів. Так, розглянуть постанову про звернення Народної Верховної Ради до ООН, Європейського Союзу, Парламентської асамблеї О Б С Є та ПАРЄ з стосовно прав та свобод людини у Автономній Республіці Крим. Я зазначу, що напередодні представник О Б С Є з питань засобів масової інформації Дуня Міятович заявила про те, що ситуація у Криму наразі загрозлива зі свободою слова. Таким чином, журналісти щонайменше тринадцяти засобів масової інформації перебувають під загрозою нападу, тобто ця ситуація потребує негайного реагування. Крім того, законопроекти вісімнадцять п'ятдесят та вісімнадцять дев'яносто два мають внести зміни до податкового кодексу. Стосуватиметься це оподаткування деяких неприбуткових організацій та послаблення податкового навантаження на право природоохоронні організації. Крім того, у порядку денному Верховної Ради сьогодні є законопроект одинадцять п'ятдесят дев'ять, який має посилити роль територіальних громад в управлінні земельними ресурсами. У пояснювальній, у пояснювальній записці цього законопроекту значиться, що він має зміни, зміцнити матеріальну та фінансову базу та посилити розвиток територій. На дану хвилину у мене все. Зараз ми вам покажемо, як народні обранці збираються до зали засідань, після чого розпочнемо трансляцію самого засідання. Тож слідкуйте за розвитком подій разом з нами. Студія.